Вітаю, друзі! Сьогодні вже є п'ять реальних завдань із другої зміни шістнадцятого червня, тож давайте поглянемо, що тут було. Одне з завдань було досить цікавим, тут потрібно було спростити вираз, в якому є і корінь, і квадрат. Нагадаю, що є така властивість: корінь із а в квадраті дорівнює не просто а, да, якщо ми не знаємо його значення, це буде модуль а. Дуже важлива властивість, і тут якраз вона працює. Корінь із квадрата – це у нас буде модуль ось всього виразу, який там знаходиться під квадратом і під коренем. Тепер, коли нам потрібно позбутися від модуля, нам потрібно розуміти саму суть цього поняття. Модуль – це додатнє число, модуль – це довжина, да? Вона не може бути від'ємною. А оскільки ми розуміємо, що тут під модулем стоїть точно від'ємне число, бо мінус один мінус корінь шести – це точно від'ємне число. Так от, щоб із від'ємного числа зробити додатнє, так як це робить модуль, нам потрібно перед цим виразом просто додати ще один мінус. І тоді із точно від'ємного ми отримаємо точно додатнє. Тобто роботу модуля ми зробили самостійно, додали мінус і перетворили це число в додатнє. Залишається відкрити дужки, мінус на мінус – це плюс, мінус на мінус знову плюс. І ось так остаточно виглядає спрощення ось такого виразу. Ще одне завдання було на спрощення виразу із дробом. Тут ми можемо уважно подивитися на знаменник і чисельник і бачити, що в чисельника можна винести три за дужки. Залишиться х плюс дванадцять поділити на три – це чотири. А в знаменнику уважні побачать формулу. Причому формулу скороченого множення, де шістнадцять представлено як чотири в квадраті. От я розпишу спершу, що це х квадрат мінус чотири в квадраті. І, знаючи цю формулу скороченого множення, ми розкладаємо її на два випадки. Це х мінус чотири на х плюс чотири. Прекрасно так співпало, що ми можемо це все скоротити і залишити собі такий сухий результат три поділити на х мінус чотири. Ось така відповідь. Ще одне з завдань було показникове рівняння. Сьогодні і в першій зміні було показникове рівняння, і в другій. Тут дуже просто його зробити. два в степені х залишаємо. А от одну восьму думаємо, як її перетворити. вісім – це фактично два в третьому. Але якщо нам хочеться підняти вираз із знаменника, ми знаємо, що можемо додати до його степеня просто мінус. Це буде два в мінус третьому. Хто забув, користуємося формулою а в мін... степені мінус n, це один поділити на а в степені n. Така формула в демонстраційних інформаційних матеріалах у вас є, і ви можете туди підглянути. Тож, одна восьма – це два в степені мінус три. Ми його собі сюди записуємо, два в степені мінус три, і бачимо, що у нас утворилися дві однакові основи. Дві однакові основи, значить, ми можемо перейти до рівності показників. Тобто х дорівнює мінус три. Краса.
Ще одне завдання було на похідну. Просять знайти значення похідної цієї функції ось в цій точці х дорівнює п'ять. Спершу знайдемо похідну. Похідна від чотири ікс, похідна від х – це одиничка, похідна від чотири ікс – це просто чотири. Похідна від х квадрата – це два ікс. Підставляємо замість х ось значення тої точки, яку нам дали, тобто f від мінус f від х нульове – це у нас чотири мінус два, а замість х у нас є значення п'ять. чотири мінус десять, і це дорівнює мінус шість. Комбінаторика зустрічається вже багато разів поспіль, тож сьогодні на другій зміні також шістнадцятого червня була, було завдання на комбінаторику. Для перевезення учасників потрібно замовити один автобус або два мікроавтобуси. Скільки всього варіантів вибору за умови наявності восьми автобусів та шести мікроавтобусів у нас є? Тож, у нас загалом в автопарку вісім автобусів, шість мікроавтобусів. Нам потрібно обрати або, відразу пишу або, бо це дуже принципово, або один автобус, або два мікроавтобуси. Скільки у нас є варіантів вибору одного автобуса із восьми? Тут навіть не треба застосовувати формулу якусь комбінаторну, ми розуміємо, що якщо нам потрібно один із восьми, у нас є вісім варіантів. вісім варіантів. Або два із шести. Порядок неважливий, немає такого вказаного, що щось, якийсь автобус головніший, якийсь ні. Порядок не вказаний, тоді це у нас комбінація. Із шести автобусів обираємо два. Обрахуємо цю комбінацію, щоб далі вже підставляти в нашу, в нашу ситуацію. Це з шести по два. За формулою це шість факторіал поділити на два факторіал мінус шість мінус два факторіал. Тут шість факторіал поки залишимо. два факторіал – це один помножити на два, це просто два. А от шість мінус два – це чотири факторіал. Ну, тут скорочувати навіть сенсу немає, розпишіть його і просто скоротіть все те, що є. шість факторіал – це один на два, на три, на чотири, на п'ять і на шість. Тут два, тут чотири факторіал – це один на два, на три, на чотири. Ви могли це записати у вигляді чотири факторіала і відразу скоротити ось весь цей добуток. Залишається п'ять помножити на шість, поділити на два. два і шість теж гарно скорочується. п'ять на три – це п'ятнадцять. Отже, вибору двох мікроавтобусів у нас є п'ятнадцять варіантів.
Тепер згадуємо правило суми. Якщо у нас або, це додавання, це правило суми. Якщо у нас і, то це правило добутку. Тут нам потрібно обрати або автобуси, або мікроавтобуси, тому нам наші варіанти потрібно додати. Загалом остаточно залишається вісім плюс п'ятнадцять дорівнює двадцять три варіанти вибору того, що нам потрібно. Тож поки що тільки такі п'ять завдань. Я дякую за увагу, хто подивився це відео, і ми будемо готуватися далі разом. Чекаю на наступних.